По рибі, ну що по рибі? По Пслу комісія ТБНС, ми провели вже третю комісію ТБНС. Ліквідація наслідків на території Омельницької громади завершена, там зібрали десь 380 кг риби. Далі комісія ТБНС дала доручення Кременчуцькій міській раді, щоб вони обстежили прибережні зони, скажімо так, річки Псьол на території села Потоки. Зараз ведуться ці роботи, екологічна служба підраховує збитки, ну а далі будемо вже вирішувати питання слідчі управління.
Тобто перед вихідними ще ми не можемо сказати людям, безпечно чи небезпечно купатися в
Ми до вихідних скажемо, безпечно чи небезпечно. В п'ятницю ми це скажемо. Норми забор води ведеться щодня, і зараз вода в річці Псьол відповідає нормам. І, скажімо так, аміак, концентрація аміака вернулася в норму. Вона вже на рівні 0,2 грама на літр, як було передбачено нашими санітарними епідеміологічними нормами.